двадцять шосте січня. Сатана як Бог віку цього. У розповіді про спокусу нашого Господа у пустелі ми маємо найяскравіший доказ того, що сатана володіє владою, яка була дана Адаму. Остання і найсильніша спокуса описується так. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Матвія чотири, вісім, дев'ять. Хтось може подумати, що сатана збрехав, коли давав цю обіцянку Христу, і що він знав, що в нього не було сили виконати обіцянку, навіть якби він міг спонукати Господа виконати умови. Немає сумнівів, що сатана збрехав, коли сказав, що віддасть Христу всі царства світу, і що він не мав наміру віддати все, що мав, але якщо він не володів царствами землі, то Христос мав би це знати, і в такому разі запропонувати їх Христові не було б спокусою. Коли сатана сказав Ісусові: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами», то це була справжня спокуса, бо Ісус був дуже голодний. Коли сатана поставив Ісуса на вершину храму і сказав: «Коли ти син Божий, то кинься додолу», була спокуса показати свою божественну силу. І коли сатана показав Ісусові всі царства світу, пропонуючи віддати їх йому в обмін на його пошану, це була спокуса, тому що саме сатана пропонував за те, заради чого Христос прийшов у світ, бажаючи викупити. Ісус не сказав сатані, що він не має права пропонувати йому царства світу цього, а просто відмовився прийняти їх на запропонованих умовах, тим самим мовчазно визнавши, що сатана – князь світу цього. В Єзекіїля двадцять вісім, дванадцять, сімнадцять ми маємо безпомилкове посилання на сатану. Жодна інша істота не могла б заслужити такий опис. Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя та й скажеш йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси, ти пробував у Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз і яспіс, хризоліт, согам і онікс, сапфір, рубін і смарагд і золото, снаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе щодня, коли був ти створений, були вони наготовлені. Ти помазаний херувим-хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість.
Через велику торгівлю твоє нутро переповнилося насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб ти не був на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю Херувиме, з середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивилися на тебе. Це опис сатани до його падіння, а також виклад причини його падіння. Але нехай кожен зверне увагу на те, що істота, описана таким чином, названа Тирським царем. Вірш дванадцятий. Мудрість і сила людини, що сиділа на троні Тиру, описані у віршах два одинадцять цього ж розділу, і вона названа царем Тиру. У цьому ми маємо ще одне натхнення, свідчене про те, що сатана – бог цього віку, який діє в дітях непослуху. Нечестиві правителі, такі як цар Тирський, є царями лише номінально. Вони поступаються силою сатані, який править через них, і таким чином сатана є справжнім царем. Але хоча сатана узурпував владу, яку Бог дав Адаму, він не має необмеженого контролю над цією землею. Бог не дав необмеженої і верховної влади над землею навіть людині, коли вона була у праведності. І тому, коли сатана переміг людину, він не зміг отримати необмежений контроль над землею. Сатана визнав цей факт, коли сказав Господу про Йова: «Чи ж ти не забезпечив його і дім його, і все, що його?» Йова один десять. Все ще лишається істиною, що над людським царством панує Всевишній і кому схоче, дає його. Даниїла чотири сімнадцять. У зв'язку зі згадкою про спокусу Ісуса було сказано, що сатана запропонував йому те, заради чого він прийшов у світ, щоб спокутувати панування над землею, яке втратив Адам. Коли Адам втратив панування, він також втратив право на життя. Він віддав своє життя сатані одночасно з тим, як віддав йому землю. Тому сатана – бог цього віку і має владу смерті. Євреїв два чотирнадцять. Христос прийшов, щоб викупити те, що втратив Адам. І тому, коли апостол, цитуючи слова псалмоспівця, каже, що Бог поставив людину над ділами рук своїх, але що, а тепер ще не бачимо, щоб піддане йому було все. Вірш восьмий, він додає, але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті він увінчений честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх, а що діти стали спільниками тіла та крови, то й він став учасником їхнім, щоб смерть знищити того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Євреїв два, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Щоб Христос міг викупити людей від смертного прокляття, яке обрушилося на них, коли вони поступилися сатані, Він повинен був понести таке ж прокляття. Павло каже, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Галатів три, тринадцять. І ось, щоб викупити землю, він поніс її прокляття, коли на його голову було покладено терновий вінець. Дивіться Буття три, сімнадцять, вісімнадцять і Матвія двадцять сім, двадцять дев'ять. Оскільки Христос своєю смертю отримав право знищити того, хто має силу смерті, тобто диявола, він також отримав право на панування, яке узурпував сатана. І тому пророк звертається до Христа таким чином: «А ти, башто черідна, підгорку сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму». Михея чотири вісім. У цих словах міститься обітниця про відновлення першого панування. Дивіться Буття один двадцять вісім. Але вже не для Адама, який втратив його, а для Христа, другого Адама, який викупив його. Коли Бог вимовив прокляття на наших перших батьків і на землю, Він також вказав шлях позбавлення. Христос, Визволитель, був одразу ж обіцяний. Сатані Господь сказав: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Буття три п'ятнадцять. У цих словах міститься обітниця про Месію, який, хоча йому і буде дозволено бути ураженим сатаною, тим самим отримає право знищити сатану і всі його діла. Минув час, і сатана, здавалося, ще міцніше зміцнився на землі, бо написано: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі». Буття шість, п'ять, дванадцять. На всій землі була тільки одна сім'я, яка визнавала Бога і служила йому. Все інше людство повністю віддалося на служіння дияволу. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилася земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Вірш тринадцятий. Так земля з усіма її мешканцями була знищена потопом. Врятувалися тільки Ной і його сім'я. І коли вони вийшли з ковчега, Бог сказав їм, як він сказав Адаму і Єві: Плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю. Буття дев'ять один. Він не дав їм, як нашим першим батькам, панування над усією землею, бо це було неможливо, але щоб люди не були винищені звірами, які стали дикими, перейшовши під владу сатани, він сказав: «І ляк перед вами, і страх перед вами буде між усією звіриною землі, і між усім птаством небесним, між усім, чим роїться земля, і між усіма рибами моря. У ваші руки віддані вони». Буття дев'ять два. Таким чином, Бог втрутився, щоб обмежити владу сатани, даючи людям шанс на життя, щоб вони могли підготуватися до повного володіння землею, коли її буде відновлено. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.